Прямому зв'язку офіцер окремого загону «Крила смерті» Центру спеціального призначення «Крила Омеги», так, оце ж бачите, думаю про росіян, і от що кажу.
Крила Омеги, пробач, будь ласка.
Спеціального призначення Національної гвардії, позивний «Малиш», наші вітання вам.
Вітаю. Вітаю, шановні ведучі, вітаю телеглядачі.
Насправді ми знаємо, що вам ми маємо щастя і маємо за честь допомогти вам зі збором. Так. У нас сьогодні вже третій збір, і другий звучить як на потреби або на підтримку загону. І що мається на увазі? Що потрібно конкретно загону безпілотних систем «Крила Омеги»? Це про реби, це про дрони або про зимову гуму, як йшлося?
Ви знаєте, хочу сказати, що і це не повний перелік. Для того, щоб загін працював, дуже багато чого потрібно. І бувають навіть несподівані, такі як проплата того ж Старлінку або покупка якоїсь нової антенки, яка допомагає більш ефективно працювати.
Одним словом, я так правильно розумію, що в принципі те, що сказав Микита, крила Омеги – це і є крила смерті, але для окупантів. Окупанти, коли знають, що ви по той бік лінії розмежування, то вони лягають і вже кажуть «хана».
Не дарма обмовився, як то кажуть, так.
Не даром, обмовка не просто так.
Ну, дійсно, ну, як то кажуть, це обмовочка за Фрейдом, чи як тут прийнято все казати. Для того, щоб крила омеги були крилами смерті, ми якраз тут і працюємо і день, і ніч, і дійсно це і є це ті самі крила смерті, як і Баба Яга. Це наш апарат, ну, це узагальнена назва бомбера, є різні моделі. І FPV-дрони, які вражають і вдень, і вночі окупантів. Так що так, це дуже, дуже точне визначення. Але ми люди скромні.
Одним словом, Малиш – командир Баби Яги, розумієте? Це отак і вийдуть заголовки. Жарти жартами, але, панове, маємо відкритий збір на 1 118 000 гривень зараз на рахунку. Ви бачите такий собі термометр внизу екрану, і вкрай важливо, щоб ми з вами доклалися до того, щоб крила Омеги несли якомога більше добра на користь України. І це можна зробити за допомогою маленького чи великого донату. За всі донати ми дуже вдячні. Насправді, ви зараз знаходитесь на Куп'янському напрямку. Напрямок теж непростий, хоча він не так часто з'являється в хроніках, як найгарячіші точки. Що бачите по ту лінію розмежування? Кількість, склад, до чого готуються окупанти?
Постійно спостерігаємо і відчуваємо на собі кожну ніч, кожен день спроби штурмувати, спробу відкусити ще якусь нашу позицію, спробу зайти далі вглиб нашої країни. Кожну ніч ми їх знищуємо, бо якщо ви говорили про Бабу Ягу, вона працює переважно вночі, хоч і вдень також доводиться.
Малими групами з наполегливістю мишей або тараканів, я не знаю, як це точніше сказати, як пліснява, лізуть по 7-8 чоловік, ми їх назавжди упокоюємо, натомість приходять нові і так кожен день. Так що нам тут не нудно.
Скажіть, застосування систем РЕП і РЕР радіоелектронної розвідки у ворога по вашому напрямку, воно ешелоноване чи таке ситуативне в залежності від того, де і хто там розміщений і дислокований? Наскільки щільно вони от захищені від наших дронів?
Взагалі це дійсно є ешелонованою системою, починаючи від окопного ребу, яким захищаються від найближчих наших безпілотних апаратів, ну, вже закінчуючи такими серйозними системами, які працюють на фронтову глибину, вже і оперативний рівень, і вони знаходяться на віддаленні, але й мають більшу потужність, також дуже сильно впливають на нашу роботу. Намагаємося це обходити, намагаємося застосовувати нові якісь технології, частоти і таке інше, але дійсно цей вплив, він відчувається істотно.
А вони, дрони свої, оті на оптоволокні, те, що спочатку казали, та ні, не, ну, жарти, жарти, а потім підтвердили на окремих напрямках, що дійсно це, зокрема, здається, на Харківському напрямку. По вашій зоні відповідальності ви таке фіксуєте, щоб наші реби були для них несмертельними?
Так, це дійсно ми фіксували. Вже ми зустрічали подібні апарати і навіть доводилося від них відбиватися, чи ухилятися, чи застосовувати засоби протидії у вигляді антидронових рушниць. Але дійсно і в нас також це представлено. Може, це не дуже весела похвальба, але ну, так, ми з таким знайомі.
Чи знайомі ви з дроном-ракетою «Пекло»? Маємо сьогодні офіційне повідомлення про те, що вона стає до списку тієї зброї, яка передана українським силам оборони, і маємо інформацію про те, що вже є бойові застосування. Що знаєте про цю штуку і, можливо, вам доводилося її застосовувати?
Дуже хотілося бути до цього причетним і мати також в себе на озброєнні в загоні таку ракету. Але, ну, крім інших засобів, яких в нас також достатньо різноманітні вони, Ракета «Пекло» до нас ще не надходила. Сподіваюся, що будемо мати можливість попрацювати із нею.
Скажіть, по угрупованню, яке у вашій зоні відповідальності вороже, воно з кого складається? Ми просто от сьогодні в тому числі обговорювали там по Покровському напрямку. Так, по Покровському, що і там бувають на костилях, і там у спортивній формі, і навпаки повністю заряджені бувають, і що вони назад не йдуть, а якщо у них безвихідна ситуація, радше кулю в лоб, як то кажуть. Який ось цей от загальний портрет ворога по вашій зоні відповідальності?
Ну, якщо не говорити мовою сухих розвіддонесень, а більш науково-популярною, то зустрічаються абсолютно різні рівні підготовки. Вперед, звісно, женуть того, кого не шкода, і переважно це і колишні зеки, переважно це і найменш навчені з їхніх бійців. І дійсно ці практики м'ясних штурмів, ті, які ми зараз кожен день запобігаємо, які ми обриваємо, які ми рівняємо з землею і змішуємо з посадками, вони зустрічаються, ну, дійсно, більш навчені знаходяться трохи позаду. І тактика захоплення позицій якраз іде через накопичення от подібних м'ясних воїнів. А далі вже, якщо їм вдалося закріпитися, якщо якимось дивом вони там вижили, попри наші зусилля, то буває і вже підходять більш навчені регулярні війська.
Вам спасибі,
Не скажу, що це не регулярні війська.
Вам спасибі, перекажіть дякую тим, хто поруч із вами, бо саме завдяки вам взагалі ми імітуємо тут життя. Це офіцер окремого загону «Крила Омеги» з позивним «Малиш» був з нами на зв'язку. Дякуємо, що долучилися, панове, до збору. Це важливо, це не їм треба, це нам із вами треба. Бо фраза «вірю в ЗСУ» має конвертуватися у реальні справи.